Привіт! В даному уроці ми з вами розпочинаємо важливу-важливу тему основи дизайну. І я постараюся максимально в даному модулі розібрати все, що вам необхідно знати на початку кар'єри дизайнера. Отже, розпочнемо. Взагалі, що таке дизайн? По факту, це все, що ми бачимо з матеріального світу. Той комп'ютер, за яким ви зараз сидите, чи ноутбук, та квартира, в якій ви зараз знаходитесь, те місто, в якому ви живете, на вулиці, в якій ви живете. І це все, що по факту створила людина. І ось це все і є дизайном. Він є красивим, некрасивим, але дизайн – це більш суб'єктивна така думка. І для одних людей він може здаватися красивим, для інших людей навпаки. Тому ми не можемо брати за основу чиїсь вподобання, ми повинні користуватися певними принципами. Про них ми також будемо говорити. Які є взагалі види дизайну? В першу чергу це архітектурний дизайн. Я колись давно розпочинав свою кар'єру саме з вивчення три де-графіки, моделювання і архітектурного дизайну. Але мій комп'ютер не дозволяв розвиватися в цій сфері, і я перейшов на графічний дизайн. Є також предметний дизайн, це сфера діяльності дизайнерів, де вони створюють якісь предмети. Це можуть бути абсолютно різні предмети. Це і телефони, і комп'ютери, і кросівки, столи, і все, що ми можемо зробити в матеріальному світі, можна сказати, задизайнити. І є ось такий тип дизайнерів. Графічний дизайн. Саме це ми з вами і будемо вивчати. Сюди входить створення логотипів, айдентики, упакування, також створення друкованої продукції, білборди, графіка, ілюстрація також. Веб або ю ай ю екс його ще називають, дизайн. Це сфера діяльності, де ми розробляємо інтерфейси для наших пристроїв, такі як комп'ютери, планшети та мобільні телефони. Цікава досить сфера motion дизайн або анімаційний дизайн. Це сфера, де ми будемо об'єкти усі анімувати, створювати анімаційну графіку, все те, що може якось взаємодіяти, рухатися і е, класно, цікаво відображатися на різних наших пристроях, тому що в основному графіка працює тільки на пристроях. Неможливо створити анімацію чисто на два де форматі, на, наприклад, на папері. Це все рівно потрібно буде створювати якусь певну комбінацію, наприклад, з листочків паперу. Так колись створювалися мультики, коли накладалися різні шари, робилися фото, і це ще називається stop-motion дизайн, коли ми виставляємо камеру і робимо багато-багато кадрів. Відповідно, в кадрах цих виставляємо по черзі якісь певні об'єкти, і відповідно у нас створюється таким чином анімація. три де дизайн – це все, що пов'язано з моделюванням, з об'єктами. Це також частина архітектурного дизайну, тому що там також створюються три де-моделі, три де-об'єкти, але в основному в більшості це робота для комп'ютерних ігор. Також зараз популярний ві ар-дизайн, і для цієї сфери також створюються три де різноманітні моделі. Як взагалі вам розвиватися? Яка моя ідея? Я вважаю, що графічний дизайн є базовим для вивчення на початку своєї кар'єри дизайнером, але в майбутньому надалі ви можете розвиватися в таких сферах, як веб, або ю ай ю екс дизайн, motion дизайн, або три де дизайн. І якщо ви засвоїте основу як графічний дизайн, вам усі ці наступні сфери будуть вдаватися набагато-набагато легше, при тому, що вони складніші у вивченні. І е, якщо ви будете розвиватися, ви будете з гордістю називати себе дизайнер. Але е, в такому випадку ви зможете працювати, наприклад, на студії, або у вас будуть, буде якийсь один постійний клієнт, який буде вас забезпечувати постійно-постійно роботою. І в такому випадку ви повинні створювати дуже крутий, якісний дизайн, вчитися дизайну і завжди шукати людину, можна сказати, це продюсер, який буде продюсувати по факту ваші знання. Але мені більше подобається поєднання фрілансер-дизайнер. Чому? Тому що тут ви можете забезпечувати себе самостійно клієнтами і плюс додатково виконувати цю роботу. Але для цього вам необхідно буде вивчати додаткові ніші, додаткові сфери для того, щоб стати професійним фрілансером-дизайнером. Тут сфери, які потрібно вивчати, це маркетинг, який буде дозволяти нам привертати увагу до себе, продажі, які будуть дозволяти нам продавати себе як професіонала у цій справі. Вам потрібно буде постійно оновлювати своє портфоліо, покращувати його і, звичайно, займатися менеджментом. І це дуже важливий момент в роботі фрілансера, але про це ми ще з вами поговоримо. Давайте розберемо, що ж таке графічний дизайн. Графічний дизайн складається по факту з двох слів, з графічний та дизайн. Давайте розберемо детальніше. Графіка – це візуал, це живопис, фантазія, відображення, арт, якесь мистецтво і все, що пов'язано з такою сферою. Які є основні функції дизайну? В першу чергу це мислення, друге – це вирішення проблем, яку вирішує, власне, наш дизайн, і третє – це практичність, власне, дизайну. Також давайте розберемо з вами, які взагалі є елементи графіки або елементи візуальної частини, яку ми можемо і нам обов'язково потрібно використовувати в будь-яких наших роботах в майбутньому. В першу чергу це лінія. Лінії бувають різними, товстими, тонкими, зубчастими, хвилястими. І за допомогою лінії можна створювати якісь вже певні об'єкти. Наприклад, зараз на екрані ви бачите значки, які намальовані лише лініями.
Також е, лініями можна створювати логотипи. Е, Є у ліній конкретно певні характеристики: це вага, це колір, це текстура і це форма. І за допомогою цього може вибудовуватися у нас певне цікаве поєднання, яке буде створювати унікальність нашої лінії. Наприклад, шрифти, типографіка також складаються з ліній. Колір. Детальніше про тему кольорів ми будемо спілкуватися з вами в окремому уроці, тому я зараз на цьому зупинятися не буду. Також елементом графіки є форма. Завдяки формам ми можемо надавати певному, певного змісту, певного сенсу нашим роботам. Форма може бути як лінія, форма може бути просто як в кольорі, і також форма може бути в негативному просторі. Про це ми з вами ще поспілкуємося далі. Форми бувають різними, вони бувають як геометричними, так і вони можуть бути органічними. І е, таким чином взагалі створюються е, логотипи, наприклад, різноманітних компаній. Завдяки цьому вибудовується конкретна форма нашого логотипу. Вона може бути як органічна, так і геометрична, так і може відбуватися поєднання цих форм. І відповідно після цього поєднання в нас утворюється якийсь загальний значок, в даному варіанті, наприклад, логотип. Ось ще приклади форм, які можуть бути. Ми завжди працюємо в композиції. Це означає, що ми працюємо завжди в якомусь обмеженому просторі, і саме в цей обмежений простір ми виставляємо наші форми. І ви зараз бачите поєднання різноманітних форм. В даному випадку вони органічні, плюс поєднання в вигляді логотипу, він складається з ліній. І у нас склалася хороша, цікава композиція і прекрасна робота. Також форми виставляються на різноманітні об'єкти. Ми завжди працюємо у якійсь формі. В даному варіанті ми бачимо баночку, на якій виставлені геометричні форми, плюс виставлений шрифт, і завдяки цьому створюється унікальна, цікава композиція. Таким чином, форма складає основу до будь-якої композиції. Наступним елементом графіки є текстура. Текстура поділяється ще на два підтипи – це текстура у вигляді зображення або текстура у вигляді паттерну. Давайте розберемо детальніше. Зображення може бути як біологічне, наприклад, трава, дерево, шкіра тигра і абсолютно будь-які інші біологічні зображення. Це можуть бути каплі води, це може бути пісок, вода і так далі. І, і звичайно, це можуть бути штучні зображення, які створила вже людина. Другий варіант – це паттерн. Ось ви можете бачити різні варіанти паттерну, як біологічні, які створила природа, так і штучні, які створила людина.
Наступним елементом графіки являється простір. Для чого він взагалі нам потрібен? І взагалі простір – це дуже важлива складова в будь-якому дизайні. Він обов'язково повинен бути. Про простір ми будемо весь час говорити з вами, коли будемо створювати різноманітний дизайн. Але зараз хочу сказати, що він є позитивним і є негативним. Що це означає? Позитивний простір – це по факту... А, коли у нас є певний простір, в даному варіанті ви зараз бачите дану презентацію, і на презентації є а, такий а, квадрат з закругленими е, краями, і він привертає нашу увагу. І це досить часто головний об'єкт на сторінці, який може привертати, власне, до себе ту увагу, яку ми і хочемо надати людям, які повинні це бачити. Друге – це негативний простір. По факту це просто порожній простір, який є частиною нашого дизайну. Тому що, наприклад, чорний колір ми не сприймаємо вже як якийсь певний об'єкт, але ми розуміємо, що в якомусь просторі, чорному в нашому випадку, є інше, інший об'єкт, і, власне, це утворює негативний простір. Такою технікою користуються дизайнери, наприклад, при створенні логотипів, коли вони в одну форму вставляють іншу форму і виходить таке певне поєднання, яке дозволяє побачити нам якесь певне відображення графіки. Є ще таке поняття, як динаміка в просторі, і вона має декілька різних понять. Це близькість, це перекриття, непрозорість, світло, тінь та перспектива. Давайте про це поспілкуємося детальніше. Отже, близькість – це по факту просто відстань фігур одна від одної, і вона показує, чи є взагалі між ними взаємозв'язок. В даному варіанті ми бачимо просто певну послідовність таких полосочок, і між ними є певний взаємозв'язок. Так само і на даному зображенні ми бачимо взаємозв'язок між даними елементами. Але в такому розміщенні вони розміщені всі хаотично, і це створює певний хаос. І коли у нас є завдання саме створити такий хаос, то завдяки просто розміщенню елементів в, різний, в різному порядку, різної, наприклад, форми, що також часто буває, ми можемо саме створити е, такий візуальний елемент, як хаотичність. Наступне – це перекриття. Це ефект, коли фігури розташовані одна над одною. І це лише такий візуальний обман, тому що насправді це просто векторні файли, які вам здаються за рахунок того, що в нас є два різних кольори, і один елемент накладений зверху, а інший знизу. І здається певне таке відчуття три де. І саме це дозволяє вам створювати графіку цікавіше, створювати різноманітні поєднання, які будуть дозволяти створювати різні цікаві ефекти. Непрозорість. Вона дозволяє нам по факту одні об'єкти виділяти, а інші об'єкти залишати менш замітними на нашому полотні, але все залежить від тієї задачі, яку ми будемо переслідувати.
Світло та тінь. Це дозволяє нам розміщувати, наприклад, об'єкти, знову ж таки, в такому три де просторі і показувати, що вони знаходяться в різних площинах, ці об'єкти, і це все рівно два де графіка, яка дозволяє нам саме маніпуляціями досягнути такого результату. І останнє – це перспектива. Перспектива створюється завдяки розміщенню елементів так, щоб вони здавалися ніби в реальному житті. Наприклад, зараз ви бачите певну послідовність, і воно також викликає певну три де асоціацію. Або ж ось такий варіант. І а, одні елементи в нас на передньому фоні більші, інші елементи менші, і таким чином створюється, ніби у нас ці палички заходять всередину, ніби у нас така дорога, яка складається з цих елементів і виглядає як три де. Типографіка. Детальніше про типографіку ми будемо спілкуватися з вами в іншому уроці.